Доброго ранку, любі малята, любі хлопчики мої та дівчатка. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Правильно, зараз зима. Взимку ми можемо побачити сніжок, іній, метелицю та мороз, який щипає щічки діткам. А як треба ж одягатися на вулицю взимку, щоб не захворіти? Ми зараз з вами розглянемо. Подивіться, дітки, спочатку треба одягти колготки, шкарпетки, футболку, штани, кофту, чобітки, шапку, куртку, шарф та рукавички. І все, ви готові відправитися на прогулянку на вулицю. Мої любі, а зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Сховай від морозу». Ви дуже уважно слухаєте початок речення, а далі вам необхідно закінчити його. Тож розпочинаємо. Щоб морозець не щипав вушка, треба надягнути що? Вірно, шапку. Слухайте далі. Щоб не замерзла наша шийка, треба надягнути, правильно, шарф. Мої любі, а щоб не змерзли ножки, треба взути, вірно, мої розумнички, зимові черевички. А щоб не змерзли наші ручки, треба надягнути на них тепленькі, вірно, теплі рукавички. Молодці, дітки! Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Григорія Бойко, який називається «Морозець, морозець». Але спочатку послухайте його дуже уважно. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Ось такий чудовий віршик ви щойно прослухали. А скажіть, будь ласка, що щипає щічки?
Так, щічки щипає морозець. А про що просять дітки? Щоб не щипав за щічки. Малята, а що в них тепле? Так, теплі валянки. А у що вони ще були одягнуті? Так, в шубки й рукавички. Молодці, правильно відповіли на запитання. Тож, мої любі, починаємо вчити віршик. Спочатку я говорю, а потім ви за мною повторюєте. Морозець, морозець. Не щипай за щічки. Теплі валянки у нас. Шубки й рукавички. Молодці! Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Мої розумнички, я гадаю, вам дуже сподобався віршик і ви його вивчите. Тож буду з нетерпінням чекати на відео. До побачення, до нових зустрічей!